Вітаю, друзі, на каналі KidLogic. І сьогодні у нас три логічних задачі на увагу. Вони дуже прості, але треба бути дуже уважним. Задача перша. У вас є число 30. Спочатку потрібно розділити його на 1 другу, а потім додати 10. Яке число ми отримаємо? Поставте на паузу і подумайте. Більшість учнів розв'язують цю задачу просто. 30 ділять на 2 і додають 10. Отримаємо в результаті 25. Але найуважніші розуміють, що ділити на 2 не варто, оскільки при діленні 30 на дріб 1 другу ми повинні перевернути дріб і помножити на 2 перших. В результаті ми отримаємо число 60. Ну а далі до числа 60 ми додаємо 10. І правильна відповідь 70. Наступна задача, щоб перевірити вашу увагу. Казковому гному щоночі потрібна нова свічка, якою він світить собі у дорозі, ходячи містом. Він може зробити одну нову свічку з 5 свічкових недогарків. Якщо він матиме 25 недогарків, то на скільки ночей їх вистачить? Подумайте. Задача дуже проста, але треба тримати увагу. Отже, давайте не поспішаючи і покроково. З 5 свічкових недогарків виходить одна нова свічка. А з 25 недогарків, які має наш гном, може вийти цілих 5 свічок. Як ми це знаходимо? 25 просто ділимо на 5. Виходить 5 свічок. 5 свічок, 5 ночей. Багато хто на цьому зупиняється і робить висновок, що на 5 ночей вистачить цих недогарків. Але насправді це не так. Ми знаємо, що після того, як свічки згорають, залишаються теж недогарки. Із 5 наших нових свічок залишиться 5 нових недогарків. Це означає, що до 5 ми можемо ще додати одну нову свічку, яку ми зробимо з 5 недогарків цих наших нових свічок. Отже, виходить 6 свічок, вистачить на 6 ночей.
І третя нескладна задача на увагу. На озері росте латаття. Щодня їх кількість збільшується вдвічі. Відомо, що латаття повністю покриє всю поверхню озера за 48 днів. Скільки днів потрібно лататтю, щоб покрити половину озера? Поставте на паузу, трошки подумайте і будьте уважними. Ну а ми розберемо покроково. Отже, відомо, що латаття покриває поверхню озера таким чином, що кожен наступний день площа покриття збільшується вдвічі. Що це означає? Це означає, що на попередній день площа була вдвічі менша. Такого типу задачі варто розв'язувати з кінця. Отже, ми маємо 48 днів, коли буде покрито 100% озера. Тобто все озеро. Оскільки швидкість покриття площі озера така, що на наступний день у нас в два рази більше покриття, то, відповідно, на попередній день, на 47-й день, швидкість покриття була в два рази менша, тобто 50%. А 50% – це лише половина нашого озера. Задача розв'язана. Ось такі три цікавих задачі на увагу. Сподіваюсь, вам було зрозуміло способи розв'язків цих задач. Чекаю вас на наступних відео і дякую за перегляд. До нових зустрічей! Попереду ще багато цікавих задач.